Може, то дванадцять або то п'ятнадцять минут третього. Оце таке, я, о Боже, я так перелякалась, руки і ноги трусяться. Я ж так около окна сплю, а воно е, блиск такий. Як я подивилась окно, а воно такий огонь летить. Боже, до мене невістка із внукою прибігає. Внука взагалі боїться його. Бабо, каже, відкривай, я відкриваю, каже, бабо, каже, ти знаєш, каже, над нами, каже, огонь, каже, такий, каже, летів. І воно о, це, а оце в сторону туди Наливайковки, де взагалі прожектори там е, це є горі, го- горіли, і коло лісу видно бахкало, і десь е, отам до Забуяння бахкало. Ну, вроді би так, наче вже успокоїлось, десь вже було три, на начало четвертого успокоїлось, тоді в чотири, начало п'ятого знов десь. е, І воно ж видно, як вони збивають його, тому що воно об землю як ударається, і воно ж вібрація, і воно ж чутно, як воно оце, о- ой Боже. Дочка моя дзвонить, бо вона туди до Забуяння дзвонить до, до невістки. Ой, каже, як ви там, що? А Іра каже, ой, каже, дуже страшно. Каже, мене мала, каже, так злякалась. Каже, що прибігли, каже, сюди, каже, до матері, каже, в будинок. А вони ж там, у тому будинку живуть, а я вже в цьому будинку жи- живу. Вроді би, наче так вже затихло, я вже трохи заспокоїлась, але до самого ранку я вже не могла заснути. Ви знаєте, я навіть не могла помолитися «Отче наш». Мене до такої степені трусило, мене до такої степені колотило. Отаку мову мене відбирає, і я не можу. І я вже так, не вголос, а вже подумки, подумки молилася, кажу: Господи, спаси і сохрани вже цих нещасних людей, скільки воно може вже стріляти. О, це, це вообще, це вообще жах.
Вроді так уже трошки підзабулося.
М, Да, да, якось ото у тому місяці трохи ото таке о, е, більш-менш так, е, ну не сильно було, навірно, разів два чи три, ото так уже, по, по- а це ж вообще через кожних там е, несколько е, і знов стріляють, і знов стріляють, і знов стріляють. Це дуже страшно було. Воно не страшно, розумієте, як вже отако, однак вже ходиш, мені ж дали вже дру, е, це першу групу інвалідності.
Угу.
От, і я вже, мені вже все одно, розумієте? Мені вже все одно, так інвалід, і так інвалід. Так вже не хочеться, щоб ще далі калікою зробилося, і вже тоді взагалі, щоб за мною вже ухажували. Це є діти, в мене невістка теж інвалід другої групи. От вона ходити не може, там їй така ножка бідненька ж.
Що страшно.
Да, за...
Один, один син це такий у нас, оце що він, що він робить. У мене ще двоє дівчат є, одна живе у Забуяні, теж своя сім'я. Е, Оксана у мене тут у Королівці живе, це вона сам, сама старша, теж на, на роботу ходить. Ну, а я вже живу тут коло сина. Да і так, звісно.
Ну добре, хоч, хоч так. Страшно, звісно, я розумію.
Да, дуже, дуже, дуже страшно, дуже.
Задовбали вони вже.
Да. Оце як дивишся, отам той Вовчанськ, там Куп'янськ, там все на світі, Боже, теж. Прошу Бога, Господі, вгамуйте вже тих уже тих росіяни. Я вже казала сьогодні, кажу, щоб вона красним, це, щоб вона горіла і красним, кажу, чи голубим полум'ям, отам, скільки вже можна здіватися, кажу, над цими людьми, а скільки діток вже погибло, ой, то це вже вообще. Ой.
Ну, тримайтесь.
Да. Та оце ж так тримаємося. Ляга, лягаєш і думаєш, хто його, як воно, що воно, де якийсь уже стукіт, гуркіт, ти вже, ти вже прямо на, на, на ісході, на нервах таких, що, що вже видержати не можна.